Всім доброго дня! І сьогодні ми будемо малювати гарного дідуся. Так, ой, вибачте. Так, зараз я вирішила вам ось так намалювати. Розмітку ось це не прибирати. Так, дивіться, щоб нам намалювати гарного дідуся, нам потрібно ось так зробити. Якщо чесно, на папері, мені кажеться, зручніше. Ось його голова. Далі такого щасливого дідуся, якщо малювати, можна йому одну руку так, одну руку так. Далі штани. Трішки криво, бо на планшеті, якщо чесно, не дуже якось зручно. Так, далі малюємо йому вуха. Не бійтеся, вони вам тут нічого не помішають. Брови. Так, ну можна ось тут ось так зробити. Ось тут ось так. Далі ніс і вуса. Ну і я додам ще волосся. Бувають же не тільки лисі діди, можна так сказати. Не знаю, як вам по-іншому сказати. Так. Робимо. Я йому руки, правда, забула намалювати. Зараз намалюю. Так, це його фломастером, типу, ось цим. Ось цим, ось цим. Ось цим, да. Розмальовую, тому хто хоче <laughs> ось такого яркого світленького, красивенького, яркого доброго дня. І хто хоче такого дідуся красивого, беріть фломастер. Я зараз оце все некрасиве сотру. Оп, ось так. Так, і тепер, щоб йому сюди під мишечку залізти, нам потрібно зробити ось так. Зменшити нашу гумочку.
До речі, мені як і в онлайн виді подобається знімати вам такі відоси, як і на папері офлайн. Це я вам роблю онлайн. Хто не в курсі, онлайн це на планшеті, офлайн, ну, вдруг там хтось не знає. І офлайн це вживу, коротше. Ну, типу, не на планшеті. Зараз я малюю на планшеті, тому це онлайн. Мені подобається і так, і так. Онлайн воно просто якось цікавіше аж. Так. Хочете, якщо ви під цим відео наберете 5 лайків, думаю, наберете, якщо сильно захочете, то я вам... А що я вам? Покажу, як намалювати бабусю. Ні, не бабусю, почекайте. Пушина. Котика Пушина. Тому давайте збирайте, бо я бабусю не дуже вмію малювати. Тому давайте збирайте лайки, якщо хто хочете Пушина, і буду вам малювати Пушина. Тому давайте, збирайте лайкуськи. Давайте 5 лайкуськів і буде вам Пушин. І буде вам Пушин. Так. Фломастер уменьшаем. Ой. Як зробити ось так, да? Це більш ось так. О, гляньте. Чудовий колір для обличчя нашого дідуся. Такий милий дідусь. Класний. Вушко, вушко. Все, гляньте, який прикольний дід.
Так, ну він у нас сідий немного. Брові сіді, уси сіді. Це ж дідусь. Все сіде. Такий олівець тут странний. А ні, нормальний. Так. Є волосся. О, о, о. Це мені вже подобається. Малює мені ось так прикольно. Дід, а що, ти прикольний? Дід, ти прикольний. Скажу тобі відразу. Тому хто хоче собі такого діда, малюйте. Малюйте собі ось такого красивого діда. Опс. Тут чому в мене не розмальовано? Все, і дивіться. А, не все. Майже все. Все. Ну, я люблю ось таких малювати персонажів, таких, знаєте, без пальців. Все, ось такий прикольний дід. Все, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, діліться з рідними або друзями, ставте лайки. І всім пока-пока. Давайте 5 лайків і від мене будемо малювати Пушина. Все, всім пока-пока, всіх цілую.